Ця маленька подорож відбулася ще на Великдень, на початку травня. Матеріал був відзнятий, але події, які трапилися одразу після поїздки, ну якщо вже детально, то це наша зустріч із деревом. Історію про це я ще розкажу в якось наступних випусках. Так от, ця історія дещо вплинула на моє бажання робити монтаж і створювати новий матеріал. Знаю, знаю, що це не дуже якось по-блогерськи, але, відверто кажучи, я і не професійний блогер, тому вибачте. Проте, з кожним разом я намагаюся підвищувати свої скіли в цьому мистецтві. І про це, мабуть, теж треба буде якось окремо зняти випуск. До речі, на відео видно, що з'явилися нові ракурси і нова якість відеоматеріалу. Врешті я б завівся екшн-камерою, так. Але оскільки це був майже перший мій виїзд, то не увесь матеріал вийшов якісний. Отже, залишаю тільки ті кадри, які варті перегляду. Тож, bon voyage! Ай, чудово. Дякую. Всім привіт! Сьогодні я виїхав зранку, їхав з дачі, потім через це місто, потім на іншу сторону міста виїхав, потім трохи поблукав годинку. Ну, коротше, вже намотав не знаю скільки, шкода, що не зафіксував кілометраж. А, але їду я в той лісочок, де я минулого разу у мене зламався мотоцикл, я був змушений зупинити свій тріп. Отже, хочу цей гештальт закрити і сьогодні їду туди, тому вже скоро побачимось в лісочку.
Який запах. Скільки звуків. Природа. Блін, це вообще. Обожнюю ліси. Клас. Так. Покриття у нас пісок. Тому треба підспустити колеса, бо дуже вони перекачані. Буду знати, як до барейки дістатися. О, заднє нормально. Зараз ми його підспустимо хоча б до однієї атмосферки. Так, а ну скільки там? О, один і один. Привіт! Красавчик, красавчик, все, відійшов. <laughs> Гарного дня. Ну, раз вже зайшла мова за оновлення, зрозуміло, да, що це? Це у нас вимірювач тиску в колесі, задній, передній. Це я нещодавно отримав його з Аліекспресу. Цей блочок працює там по варлесу, тобто бездротовий. Ну, я його зранку включив, ще навіть не розрядився. Ну, показую години, показую тиск і кажуть, що температуру в покришках, але я насправді сумніваюся, що це температура в покришках. Ну нічого, такий зручний девайс. Ще одне оновлення, сумочку собі також придбав. Вона не дуже велика, як пишуть, для великих туристів, але для ендуро в самий раз. Тут у мене перчатки, яких я... І ось такий розширювач лапки купив. Теж фірмовий. Купив, тому що от зараз на піску він стоїть нормально. Тут навіть ще такий доволі плотний ґрунт. А на піску завжди шукаю якусь паличку, а так лапка ширше і все, і стоїть нормально. Ось. Ну ось так ми подорожуємо. Зараз що важливо? Зателефонувати дружині, щоб вона не хвилювалася. Де я і що я, бо вже півдня пройшло. Ух! Так, екшн камера у нас вже зголодніла. Закончилася перша батарея. Батарейку переставили. Пошукаємо місце.
Обережно. Обережно. Так, спочатку попити. І для цього у мене є водичка і трішечки електроліту. Там ще й реакція якась іде. О, прикольно. Ой, як добре. О, прям як зроблено для людей. Ой. А місце яке, а краєвид який. Ой. Клас. Клас. А я поки їв, знайшов місце на карті. Возвишеність з хорошим видом. Так на карті написано. Зараз спробую пошукати. Тропок туди немає, дорожок, але місце є. Так. Да, тут, конечно, хащі. Хащі ще ті. Запах хвої такий приємний. Так. Тут взагалі все закрито. Це ж до кожної бази таку бетонку проклали.
Ой, ледь не завалив камеру. А от там зараз я буду їхати. Коротше, все залишив. Мотоцикл, речі. Хай полежать, я трішки пройдуся на берег. Нема від кого тут їх ховати. Людей нема. Ми колись тут були. Тут була прикольна така галявина. Ну як галявина, ціла локація. Людей було багато. Приїжджали тут, відпочивали. Зараз воно виглядає прям як дичина. Все закинуте. Пробка є, до речі. Але видно, що тут людей давно не було. О, фазани полетіли. Чуєте, стріляють. Тут охотничі угоддя. Хоч би мене тут не підстрелили. Фух. Вийшов. Зараз покажу пляжик. Острів там якийсь вже там куча житла, якихось там лачуг. Цей буй стоїть посеред річки. Напевно, там колись був маяк або ще щось. Ну тут зрозумілий острівочок. Водичка його прикривала, тільки трішки було там, де дерева ростуть. А піску не було видно. Зовсім інша місцевість стала. Багато живності. Багато прям. Прям під кожним кущем хтось живе. Так, ну ось і все. У мене залишилась ще одна локація. Відбулася чергова заміна батарейки, остання. Добре, що я купив одразу цей комплект. Думав, нащо мені ті три батарейки, так? Три батарейки розійшлися, як в пісок. Ось цей пісок. Так, все. Коротше, трішки я тут пропустив, тому що розрядилося. Їду туди вздовж берега. Якщо дістануся до ось тої горки, буде круто. Якщо ні, ну, значить це буде останній шматочок мого трипа сьогоднішнього. Так, до тої горки нам треба було десь раніше переїхати. Пісок тут такий рихлий.
Не знаю, якесь прикольне місце. Я хочу тут же тормознутися. Коротше, раз уж я на пляжу, тоді вже я, може, хоч ноги намочу, а може і скупаюся. Не знаю. Зараз подивлюся, як вода, але я взяв з собою плавки. На всяк випадок. Вдруг буде норм. Зайду в водичку і освіжуся. Бодряча вода. О! О! Ні, плавати я не піду, але освіжитися ой добре. О, воно це лице довольне. Коли добре, ой, зараз так добре, коли ще вітерочок так тебе обдуває, сонечко припікає. І свіжо так, ніби ти ніде не їздив, не впирався півдня, <laughs> не знімав. Навіть розвернувся. Коротше, це кайф. А дивіться, яке в мене місце. Мотоцикл стоїть в якихось хащах. Старі дерева. Все таки поросли. Дичина якась. Але дуже красиво. Прикольно, тут взагалі нікого немає. Відчуваю себе просто десь на природі. От реально заїхав вдалечінь і відчуваю, що я десь сам. Зараз зніму місце, покажу, яке воно. О. А, напоровся. Це добре, що я не на бутилку наступив, бо зараз би і ногу випоров би. Випотрошив би, зняв би вам тут контент, ага. Ах, шкарябнув тільки. Коротше, ось. Завжди, коли дерева повалені, ці корені. Думаєш, як він взагалі тримався? Ніби ж там корінь має бути йти десь в землю, а ні, так він по землі стелиться. Я тут, головне, приїхав на п'ять хвилин, а розкинувся так, ніби я тут вже тиждень відпочиваю. Всі дерева зайняв, вже все там. Там у мене ботиночки стоять, тут у мене курточка висить, там у мене штані і так далі, і так далі. Коротше, захопив. Коротше, вирішив не їхати далі на ту горку. Я з'їв булочку, випив водички, і мені взагалі офігенно. Я не хочу нікуди їхати. Я зрозумів, що я приїхав.
Приїхав куди хотів. Може, може я там планував їхати на горку, але в подорожі не має бути мета, якась локація, не знаю, там кудись дістатися. Подорож – це подорож вглиб себе. І коли ти знаходиш той дзен всередині, тоді нічого вже й не треба. І це головне – знаходити цей шлях. Ну, як самурай, да? У мене немає мети, в мене тільки шлях. Ось саме тут така, така ситуація. Коли ти на шляху своєму відчуваєш життя, єднання з ним, тоді вже нічого і не треба. І ти сповнений щастя. І віриш ти, що вільний ти, і життя лише почалося. Ну, ось приблизно таке відчуття і в мене. Всім бажаю знаходити себе. Пока-пока. Зняв останній кадр. <laughs> Буду їхати додому.